Цього тижня з другого по восьме жовтня в Україні очікується похолодання. Синоптики повідомляють, що станеться зниження температури практично на вісім градусів. Загалом жовтень, особливо перша його декада, буде дощовим. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, другого жовтня, опади наздоженуть мешканців східних областей. Нарешті території України буде хмарно з проясненнями. Температура повітря на заході становитиме сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, на півночі, сході та в центрі плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, а на півдні плюс двадцять один, плюс двадцять чотири градуси. У вівторок, третього жовтня, сильні дощі накриють Україну. Проте денна температура у більшості областей коливатиметься близько п'ятнадцяти-двадцяти градусів тепла. На півдні України двадцять-двадцять п'ять градусів. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, четвертого жовтня, температура повітря зміниться з літньої на осінню і дихати стане легше, але буде сонячно. Вдень температура плюс сімнадцять, плюс двадцять три, вночі плюс вісім, плюс п'ятнадцять. У четвер, п'ятого жовтня, розпочнуться перші заморозки, проте заморозки не будуть тривалими та протримуються кілька днів. Вдень температура плюс п'ятнадцять, плюс двадцять три, вночі плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять. У п'ятницю, шостого жовтня, вночі мороз може бути біля західних, північних і центральних областей. Температура вночі плюс вісім, плюс дванадцять, вдень близько плюс шістнадцять, плюс двадцять два. На вихідних сьомого-восьмого жовтня у більшості областей буде похмура погода, але без опадів. Температура вночі плюс шість, плюс дванадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять один. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!